Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». У сьогоднішньому випуску ми познайомимося із універсальними акриловими фарбами від компанії Martha Stewart Crafts. Ось таким чином виглядають фарби, про які ми будемо сьогодні говорити. Отже, фарба продається у пляшечці ось такого розміру, і тут є 59 мл. Однієї пляшечки достатньо, аби пофарбувати декілька елементів домашнього декору, 5 чи 10, все залежить від того, який розмір цих елементів і те, скільки шарів фарби ви будете наносити. Зазвичай достатньо нанести 2-3 шари фарби. Отож, ось тут, відкривши пляшечку, маємо тоненький отвір. Розкрутивши пляшечку, маємо трішечки більший отвір. У нових пляшечках цей отвір заклеєний спеціальною захисною плівкою. Цю фарбу можна наносити як пензликом, так і спеціальним спонжем. А використовуючи спеціальний інструмент, набір інструментів для розпилення, можна отримати фарбу у пульверизаторі. <clears throat> Для цього слід використовувати ось такий набір для розпилення фарби. Він так і називається Spray Paint Kit. Це знову ж таки від компанії Martha Stewart Crafts. Отож, як я казала, ця фарба є універсальною. Що це означає? Це означає, що її можна використовувати на будь-якій поверхні. Давайте подивимось, що написано, власне кажучи, на самій пляшечці. Отже, тут написано Use on wood, glass, metal and fabric. Тобто використовуйте на дереві, склі, металі та тканині. Її також можна використовувати як для внутрішніх робіт, тобто всередині вашої квартири, так і для зовнішніх робіт, тобто на зовні вашого будинку чи вашої квартири. Тобто, грубо кажучи, можна навіть пофарбувати вікно і із зовнішньої сторони, і ця фарба не змиється. Отже, фарба є на водяній основі, вона не токсична. Кольорів цієї фарби є просто величезна кількість, і це добре тим, що їх можна змішувати між собою. Наприклад, скориставшись білим кольором фарби, можна трішечки, можна сказати так, розбавити ось цей колір і зробити його менш насиченим. Для того, аби ця фарба висохла добре і повністю закріпилася на вашій поверхні, дайте на висихання 1 годину між різними шарами, а потім, пофарбувавши ваш проект повністю, залишіть його на 21 день. Це дозволить фарбі міцно закріпитися і не змиватися. А після того, як пройде 21 день, ви зможете використовувати елементи, які ви пофарбували, і мити їх на верхній полиці у посудомийній машині. Тобто, в принципі, використовувати ви зможете їх практично одразу після того, як фарба засохне, не потрібно чекати 21 день. Але якщо ви захочете мити ці елементи у посудомийній машині, варто зачекати 21 день, аби фарба не змилася від гарячої температури.
Отже, як я вже казала, є величезна кількість кольорів фарби від Martha Stewart Crafts. І давайте я покажу вам лише деякі, які я підібрала для цього відео. Ось. Тобто тут у мене є усього лише невеличка вибірка ось цих різноманітних кольорів. Що я хотіла ще зауважити, це те, що фарба від Martha Stewart буває із різними, так би мовити, фінішами. Тобто кінцевий результат буде виглядати трішечки по-іншому. Ось тут у мене вибірка із фарб із сатиновим блиском. Це такий легесенький блиск, ледь помітний. Також є фарба із high gloss блиском, тобто вона буде блистіти трішечки більше, ніж сатинова фарба. Також є фарба із спеціалізованим металічним блиском, металізованим блиском, перламутрова фарба, а також два види фарби із блискітками, із глітером. Ось так вона виглядає. Якщо придивитися, не знаю, чи вам видно на камері. Тобто є фарба із дрібним глітером, із дрібними блискітками, а також є фарба Coarse Glitter із крупним глітером, із крупними блискітками. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що ви почерпнули з цього відео щось нове і дякую за перегляд. Не забудьте поділитися цим відео з вашими друзями та лайкнути і прокоментувати його. Дякую!